Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Житла та роботи саме цього просили сьогодні воїни-афганці під час розмови із керівництвом Рівненщини. Такі зустрічі напередодні річниці виводу військ з Афганістану вже стали традиційними. Окрім проблем, говорили і про приємне. Зокрема, воїни-афганці подякували чиновникам за 240 тисяч гривень, що були виділені сім'ям їхніх загиблих побратимів по зброї. Далі продовжить Іван Марчук.
Найгостріша проблема для колишніх воїнів-інтернаціоналістів – відсутність житла. Цьогоріч вони чекають 5 квартир у Рівному, ще по одній у Кузнецовську і Гощі. Загальна ж потреба набагато більша.
Ми будемо просити до керівництва області ставити питання, щоб суму більше закладували в житло. Тому що офіційно стоять на черзі 200 з лишнім чоловік, а якщо брати те, що вони стояли на підприємствах, хлопці, підприємства ліквідовані, і вони в місті не поставали на чергу, то набагато більше людей знаходяться в черзі на житло, це мінімум 400 чоловік по області.
За тиждень, запевнив голова облради Юрій Кичатий, під час Ради регіонів це питання піднімуть перед президентом. Крім того, додав, що будівництво багатоповерхівки по вулиці Черняка у Рівному, де воїни-афганці теж претендують на житло, зрушилося з місця.
Ми маємо велику надію на те, що ми завершимо довгобуд і маємо надію на те, що, я думаю, не 18, а можливо там десь на порядок більше квартир отримують воїни-афганці.
Ще одне питання, яке турбує афганців – працевлаштування.
Чи не можна було б напряму поставити таке доручення, хоча б по одному афганцю чи члену сім'ї в рік, щоб особисто, наприклад, голова адміністрації чи голова районної ради влаштував, навіть яким сторожем чи прибиральницею, і то було б дуже добре, був би великий плюс.
Питання роботи, за словами Юрія Кичатого, не таке просте, як здається. Чиновник наводить свої аргументи.
Маю власний досвід, повірте мені. І попросив, і людина там пару днів виходила на роботу кочегаром, а потім завалила всю роботу, ви знаєте через що. Тому, ну, знову ж таки, це питання гостре, але якщо ви будете виступати гарантом, що ця людина не підведе, візьмете, будемо говорити так, її на поруки, то це для нас буде дуже важливим аргументом.
Крім того, інтернаціоналісти нагадали владі про ще одне своє прохання. Минулого року під час підписання угоди про спільну діяльність мова йшла про виділення 300 земельних ділянок по 12 соток кожна для садово-городніх робіт. Чиновники не проти, та перш ніж звертатись із цим до місцевих влад, хочуть провести таку собі попередню інвентаризацію бажань.
Не кожному і потрібно цих 12 соток, можливо, комусь потрібно 6, а комусь і 24, в залежності і від фізичного здоров'я. Це підсадово-огородні ділянки. Тому потрібно буде і обробляти їх, потрібно буде працювати над ними. Тому ми зараз хочемо конкретно по кожній людині, яка виявить бажання на отримання земельної ділянки, хочемо подивитися, що вона хотітиме, ця людина, чи 12 соток, чи 6, чи 8, і де.
А ще обласна влада запропонувала афганцям допомогти вшанувати пам'ять їхніх загиблих побратимів. Для цього вони планують встановити меморіальні дошки кожному, хто загинув у локальних конфліктах. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
100 квадратів на потреби ВІЛ-позитивних та паліативних хворих. Благодійній організації мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, міська влада виділила нове приміщення для облаштування центру. Проте, аби переїхати, там треба зробити ремонт. Активісти готові вкладати у нього свої сили, а ось грошей на це не мають. Іноземні донори, які фінансують організацію, спонсорують лише потреби хворих. Тож уся надія на небайдужих громадян. У приміщенні майбутнього центру побувала Оксана Жужельська.
Євген про свій позитивний ВІЛ-статус знає вже 6 років. Проте, каже, це не заважає йому мати сім'ю та здорову дитину. Головне – двічі на день випити ліки. Серед основних проблем ВІЛ-інфікованих Євген називає недостатню увагу до цієї проблеми з боку держави. Хоча визнає, на Рівненщині проблем з антиретровірусною терапією немає.
Если полностью покроет лечение государство, то в принципе по подсчетам экспертов там, проблему ВИЧ-СПИДа в Украине вообще можно остановить. Ну, то есть, потому что лечение – это лучшая профилактика ВИЧ-СПИДа. Человек, когда он адекватно лечится, правильно лечится, принимает препараты, то он, по сути, не может заразить другого человека.
А от тим, кому одразу вилікуватись не пощастило, нині треба постійна допомога. ВІЛ-позитивні досі натикаються на нерозуміння в медустановах та потребують юридичної і психологічної підтримки. Для цього в області функціонує відділення благодійної організації «Всеукраїнська мережа ЛЖВ». Нещодавно міська влада виділила їм приміщення у 100 квадратних метрів в районі автовокзалу для облаштування центру. Проте сьогодні воно радше нагадує кімнату довгобуду. Аби зробити тут ремонт, необхідно лише на матеріали близько 30 тисяч гривень.
Донори, які нам Дають кошти, вони дають кошти саме на послуги клієнтам, на приміщення, на оренди, на ремонти донори не дають. І тому хотілося, щоб люди, які проживають в нашому місті, підприємці, благодійники, щоб вони також не стояли в осторонь проблеми ВІЛ-інфікованих, і якщо б вони допомогли облаштувати це приміщення, це би покращило б також би життя ВІЛ-позитивних людей.
Окрім ВІЛ-інфікованих, активісти цієї організації опікуються ще й паліативними хворими. Загалом сьогодні на їхньому обліку 500 людей. Аби полегшити їм життя і дати можливість хворим батькам не тягати за собою по лікарням дітей, у майбутньому центрі планують облаштувати ще й дитячу кімнату.
Часто від батьків звучить, від мам особливо, така фраза, що нам немає часу на своє здоров'я, тому що немає на кого залишити дитину свою. Тому така от кімната, де б і з дітьми працювали також спеціалісти, а мама в той час би могла би зайнятися своїм здоров'ям, пройти необхідні обстеження.
Проте, навіть коли знайдуться кошти на ремонт приміщення і тут таки з'явиться центр, залишається ще одна проблема. За оренду цієї кімнати організація щомісяця має сплачувати більше тисячі гривень. І жодних преференцій для громадських чи благодійних організацій немає. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
14 мільйонів гривень на погашення торічної заборгованості за виконані роботи рекомендували виділити сесії облради члени бюджетної комісії. Ці гроші були закладені у бюджеті 2011, втім підрядники вчасно їх не отримали. Зокрема, мова йде про оплату робіт під час будівництва та реконструкції шкіл, доріг та інших об'єктів. А ще члени комісії занепокоєні сумами витрат, які передбачили на свої потреби деякі районні та міські ради. Кажуть, вони у рази перевищують контрольні цифри, рекомендовані Мінфіном. Тому обласні обранці та члени бюджетної комісії закликають своїх колег на місцях дещо зменшити фінансові апетити.
Якщо ми говоримо, що недофінансовуються школи, недофінансовуються заробітні плати, потім будуть, ми бачили зараз, як закінчувався 11 рік, як районні ради ставили нас просто в патову ситуацію, нас ставили просто в незручне становище, коли ставили нас перед фактом, що немає фінансування, що шукайте де завгодно, тому що буде заборгованість по захищеним статтям.
Налагодити співпрацю між сім'ями та вчителями у процесі виховання дітей – таке завдання поставила перед собою обласна влада, ініціювавши проведення вже третього форуму батьківської громади. Передувала заходу зустріч голів батьківських рад усіх районів, де й обговорювалися найбільш нагальні проблеми психологічної та педагогічної роботи зі школярами. Детальніше про це у сюжеті Романа Свириди.
Головною проблемою виховання дітей, кажуть психологи, є батьківська байдужість. Часто дорослі за своїми власними проблемами просто не чують дітей, а усі негаразди списують на скрутне матеріальне становище.
Батьки не зважають на те, що дитина – це є особистість, це є маленька людина, це не є шматок глини, з якого ми повинні зліпити щось. Це особистість, яка має свої почуття, яка має свої емоції, яка має свій життєвий досвід.
Отець Павло Дубінець уже декілька років очолює батьківський комітет Зарічненського району. Розповідає, у селі проблема морального виховання дитини є особливо гострою. Найчастіше батьки взагалі дистанціюються від дітей, навіть не відвідуючи шкільні зібрання.
Друга проблема те, що батьки в більшій переважності дітей аморально нестійкі. Ось це і п'янство, і сварки в сім'ях, і скандали, ось, і використання дітей як трудової сили, ось, коли діти навіть виконують за батьків свою роботу, коли там батько десь з мамою сидять або святкують.
Аби почути та допомогти вирішити озвучені проблеми, за 2 тижні обласна влада збирається організувати вже третій форум батьківської громади. Окрім усього іншого, захід повинен вирішити, як боротися з пияцтвом та курінням серед школярів.
Це та проблема, коли сьогодні можна на кожному кроці придбати цигарки в будь-якому віці. Це не проблема для дитини, це проблема для суспільства. Можна придбати будь-які спиртні напої на кожному повороті. Сьогодні в населеному пункті в 200-300 хат може бути 2-3 точки, де можна спокійно придбати ці речі.
Крім того, за словами Івана Вєтрова, обласна влада сприятиме проведенню такого батьківського форуму на всеукраїнському рівні. Для цього до Мінохорони здоров'я вже було відправлено відповідне звернення. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Паштет з оселедця, вимоченого у вчорашній чайній заварці з додаванням цибулі та яблука. Таким є рецепт традиційної одеської страви форшмака. Відчути смак Одеси рівнянам запропонувало шестеро тамтешніх фотографів, влаштувавши виставку. Однією з перших одеський форшмак смакувала і Людмила Усік.
Форшмак або по-іншому паштет – невід'ємна одеська закуска. Аби рівняни стали ближчими до традицій цього південного міста, шість фотографів презентували свої доробки у Рівному. Усі вони різні жанрово, але об'єднує їх один із найвідоміших одеських фотоклубів «Фотон». Збірну страву із понад 70 світлин з пікантним присмаком рівняни куштували у галереї Купчинського.
Виставка дуже мені подобається, роботи дуже сильні.
Зайшовши сюди, дійсно якийсь каламбур, повний каламбур, немає якоїсь такої одної теми і все так перемішано, перемішано. Чесно кажучи, мені подобається.
Усі світлини не схожі одна на одну. Шість авторів, шість різних стилів та тем. Хтось, закохавшись у море, не покинув цього почуття і на фотографіях, хтось і досі намагається знайти щось незвичайне у старих єврейських вуличках.
Поєднує таке ставлення до життя і до мистецтва одеське. Розумієте, це як би не було погано, все одно буде хорошо. Це одесити, це такі комічні якісь ситуації, комічні, скажімо, якісь сценки, які підмічені на вулицях Одеси.
Презентувати фотовиставку жоден з авторів до Рівного не приїхав через те, що не встигли взяти квитки на потяг. Незважаючи на це, насолоджуватись їхніми світлинами рівняни зможуть до початку березня.
Одесса решила собраться шестеркой, такой форшмак, который разные стили. Я очень обрадовался, потому что это лучшие фотохудожники Одессы, это лучшие авторы по своим жанрам.
Світлини одеситів потрапили до Рівного Хмельницького музею фотографії. У галереї Купчинського вони експонуються у рамках проекту «Відомі фотохудожники України». Наступною рівняни побачать виставку, присвячену жіночому святу 8 березня під назвою «Світ очима жінки». Людмила Усік, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Рівненський кардинал зробив впевнений крок до чвертьфіналу Кубка України. У себе на майданчику рівняни з різницею у 3 голи перемогли луганський ЛТК. Досягти успіху було непросто, говорить наставник рівнян, адже через невдалий календар протягом 3 тижнів кардинал залишався без ігрової практики, а ще зазнав відчутних кадрових втрат. З подробицями Сергій Татаренко.
Перед першим матчем 1/8 Кубка проти луганського ЛТК тренерський штаб рівненського «Кардинала» відчув кадрові проблеми. В останній день трансферного вікна найкращий бомбардир Михайло Валенюк перейшов до Єнакіївця.
Воленюк для мене був такий незамінний гравець.
Не зміг через травму у звітній грі вийти на майданчики Віталій Танський. Нагадаємо, саме він та Воленюк, забивши по 3 голи, допомогли у січні рівнянам обіграти луганчан у матчі чемпіонату. Перший тайм звітної гри вийшов доволі нудним. Єдиний до перерви гол глядачі побачили за кілька секунд до сирени. Андрій Паршиков вчасно забіг у вільну зону і, отримавши пас від Сергія Піддубного, знайшов на дальній штанзі Мар'яна Маринюка 1-0.
Спочатку якби гра так не дуже вдавалася, бо була пауза велика, і воно це сказується на грі. Десь тяжко війти, бо великі, великі перерви, немає ігрового досвіду. Команда, можна сказати, випадає.
Продовжив свій гольовий почин Маринюк майже одразу після перерви. Спочатку помилився один з лідерів ЛТК Тарас Кусь, і Мар'ян відзначився вдруге. Третій гол довелося чекати хвилину, Піддубний пасує, Маринюк забиває.
В Кардиналі перший хет-трик. Так, а взагалі в вищій лізі, знаю, переважно завжди були дублі, деколи покери. Хет-трики, здається, не приходили забивати. Сьогодні перший раз за Кардинал.
Четвертий гол «Кардинал» забив на 25-й хвилині. Молодий голкіпер гостей Юрій Савенко помилився на виході, за що був покараний Володимиром Сондаком. За рахунку 4-0 луганчани дещо активізувалися. На передостанній хвилині матчу Тарас Кусь сильно пробив, а Андрій Бурдюх був першим на добиванні.
Рахунок, перш за все, відповідає не сьогоднішній грі, а сьогоднішньому настрою нашої команди на гру гравців, які приїхали грати на кубок, кубкову зустріч. З таким настроєм грати в футбол не можна. Дуже монотонно, без бажання і так далі.
Якби було б 4-0, можна сказати, було б Вже було б легше, а 4-1 треба буде там попихтіти.
Матч відповідь 1/8 фінала Кубка України у Луганську команди проведуть 24 березня. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Перемагаючи невпевненість, страх, а подекуди і фізичний та психологічний біль, вони таки піднімаються на сходинки п'єдесталу. Найкращих спортсменів-інвалідів за підсумками минулого року, а також людей, які допомагають їм досягати перемог, нагородили в обласному центрі «Інваспорт». Серед них було 7 чемпіонів світу та Європи та ще 4 переможців Кубка світу. Винуватці свята та їхні колеги залишили спортзали та зібрались разом на урочистості. Як усе було у наступному сюжеті. Рік, що передував Паралімпійським іграм, був насичений чемпіонатами різного калібру – вітчизняними, європейськими та світовими. Дехто з цих людей у 2011-му не раз піднімався на сходинки п'єдесталу. Серед них і Олександр Косінов, дзюдоїст, у якого віддавна проблеми з зором, переміг усіх суперників у своїй вазі на першості світу у Туреччині та добре показав себе на чемпіонаті Європи у Великобританії. За результатами цих змагань він отримав квиток на чи не найбільшу подію у житті кожного спортсмена-інваліда – Паралімпіаду. Тепер його життя – суцільна підготовка до Лондона.
Сейчас мы тренируемся по два раза в день, шесть раз в неделю. Ну, я еще дополнительно встаю и делаю утром зарядку. Мы в таком режиме <clears throat> напряженном идем, нужно потерпеть до Олимпиады, выступить там хорошо, а потом уже будем отдыхать.
Окрім Олександра, на Паралімпіаді Рівненщину представлятиме ще 4 дзюдоїстів, плавчиня, футболіст та важкоатлетка. А ось Івана та Надію Сіваків лондонські клопоти обходять стороною. Спортивні танці на візках світовими чемпіонами, у яких вже двічі ставало подружжя, не входять до паралімпійської програми. Втім, озброївшись девізом «Ані року без перемог», вони вже поставили на полицю торічні чемпіонські нагороди Кубків світу та континенту і посилено готуються до української першості, що стартує вже у березні. Усім, хто переживає зараз важкі часи, вони радять ніколи не здаватись.
Жити, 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 любити життя, любити, займатися улюбленими справами, шукати себе і стукати.
Да, пробовать себя во всем, именно смотреть, что больше получается, в том, может быть, и искать направление.
Своїми вихованцями, тренерами і викладачами гордий керівник обласного інваспорту Віктор Кучер. Каже, аби завоювати найменшу нагороду, його спортсменам доводиться щодня перемагати невпевненість, страх, а нерідко фізичний та психологічний біль.
В інваспорті випадкових людей не буває. Є люди, які починають займатися спортом, і вони різко кидають, тому що відчувають, що вони туди попали. В першу чергу це треба бути фанатом. Ну і, напевно, підібралася дуже хороша армія тренерського складу, колектив, який заслуговує поваги.
Найкращі спортсмени 2011 року, а ще тренери, викладачі та керівники закладів, у яких виховуються діти з різними вадами, отримали кубки та грамоти з рук міських та обласних чиновників. А очільник Рівненщини Василь Берташ подарував інваспорту інфрачервону теплову кабіну.
Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Хочете знати більше? Заходьте на сайт телеканалу РТБ у інтернеті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Маєте цікаву інформацію, пишіть нам і телефонуйте. Ми завжди будемо раді співпраці. Я, Ірина Василовська, прощаюся з вами до завтра і бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.